Та ти що, серйозно?
Ну а як? Та він у лісі так само робить, як в
То він так мітить полосу. А що то за ягоди такі? Вовчі ягодиці?
Вовчі я.
А що, їх навіть пташки не їдять?
Ні, у її пташки.
Та бо я пам'ятаю, раз було приїхала, о.
Де? Да!
Я... Як його?
До мене! Сюди! Дочик!
Та дивись, як той погнав. О, як вони ганяють.
Вона скоро твоє.
А ну поклич сюди.
Дон! Дон, дон, дон! Ні, барон, дон! До мене! Сюди сонце має.
А як лайку звати? Дивись, як доганяє, дивись, дивись, як снігом. Ай, Боже, як вони тішаться. Правильно, на привізі він де хоче. А ну, трошки річку. Дивися, вже лід береться, цей, вже затягує, так?
Сюди, сюди. Треба тобі кинути ту воду скоро. Але ні, він замерз.
Яку воду? Ти що? Ну що? Що ти тут витворяєш? Слід учу.
Ну, да.
Дивися, дивися, по сліду пішов. Чий слід?
Ну, а так на, на тому.
Може, куди? Точно, по сліду пішов.
Ну, та, та він розумний.
То якийсь слід або кота, або куниць.
Куди ти?
Так?
Ну, снігом.
Вона, може, в березі живе, або... А видри є тут?
Є.
Є, ну, то... Я казала, там такі сліди були.
вісімсот гривень.
Назарко каже, е, то оленятко. Яке оленятко, як то пушок є?
А вона каже, що вовку мені.
А, як ти називаєш лайку?
А?
Лайку як ти звеш?
Дон.
Дон!
Дон!
Ну що, взяв слід? Слід взяв, ні? Давай, де ведмеді?